А як P M і B A ділять відповідальність у випадку зміни бізнес-пріоритетів? Будь-яка зміна – це не кинути все і побігти щось робити. Це точка розмови, це може бути якийсь незапланований дзвінок з, скажімо, керівництвом, з менеджментом, з тими лідерами, які приймають рішення, і треба задати питання. Якщо я бачу, що в понеділок все змінилося з п'ятниці, я, як, наприклад, з точки зору бізнес-аналітика, я маю бачити ризики, і якщо я їх бачу, я їх збираю. Та, є такий ризик менеджмент документ, реєстр ризиків. Я можу навіть створити до цього івенту з менеджментом а, цей реєстр і прийти вже з питанням, типу, якщо ми це змінимо, то ми там будемо повільніше, там ми будемо перероблювати. І це питання комунікації. Тому it depends, але, але я як аналітик все ж таки відповідає, відповідаю більше за вимоги, а P M все ж таки більше відповідає за ресурси команди і таймлайни комітменту до клієнта. Тобто, умовно, що пообіцяли і коли зробити. Тому ні аналітик, ні P M, якщо вони там відповідають своїм ролям, вони не вирішують одноособно, що вони будуть далі робити. Це важливо розуміти.